В попередньому відео я говорив, що мало зав'язі якось на талісмані. Ось. Мені в коментарях писали, що це є такий особливий сорт, який на кожному кустові там в'яжеться один-два кавун. Да, це дійсно так. Е, коли я е, пройшовся так, гарно продивився, да, кавун є, його не є багато, але м, об'єм ягоди дуже великий. Ось бачите, тут далі два, три, ось бачите, які красавці, як гриби, два стоять собі. Ось, бачите, який великий. Е, тоді якось я не замічав їх, тому що все по спісці було, там покропив, побіг. А зараз я тако пройшовся, продивився. Ось подивіться, який. Не знаю, може кілограм вже одинадцять, десять десь так. Нормально, талісманчик нормально зав'язався. Підписуйтесь на канал наш та слідкуйте.